Всіх вітаю. Порада стосується саперів, піхоти, розвідників, мінометників, ПТРКшників, всіх, хто ходить в посадки, всіх, хто пробиває собі там стежки або зачищає від мін позиції для розташування міномета або там ПТРК свого, або СПГ. Мова піде сьогодні про мобільність, і я рекомендую придбати хоча б один на відділення, ну, блін, в крайньому случаї один на взвод, це пінпойнтер. Нафіг він потрібен? Для пошуку мін, гранат, СВП, та й взагалі всього, що вибухає. Для того, щоб скоротити час просування по небезпечній території, коли вам треба пробити повноцінний шлях, наприклад, тропу, а у вас нема змоги користуватись міношукачем або металошукачем через його габарити, через його, ну, взагалі неможливість, наприклад, йти стоячи, і вам треба це зробити більш там або на присідки, або лежачи, то пінпойнтер в цьому випадку в деяких місцях підійде набагато краще. Якщо, наприклад, вам треба пробити тропу 100 метрів, а у вас щуп, то на це може піти від там 2-3 годин, та на весь день ви можете застряти на цій тропі, пробиваючи собі щуп, якщо робити це правильно. Якщо у вас є пінпойнтер, то це може бути, ну, там, до півгодини, декілька хвилин, бо ви будете звертати увагу чисто на сам метал. Чого ми вибрали саме пінпойнтер? По-перше, через його вагу, він там важить 190-200 грамів, через його розміри, ну і ціна дуже грає. Якщо брати якийсь більш-менш недорогий пінпойнтер, то він буде коштувати до 2000 гривень. Пару батарейок крона, які заряджаються, акумуляторні, і можна вже йти працювати. Але сразу попереджаю, не беріть якийсь дішманський пінпойнтер за 300, 400, 500, коротше, до 1000 гривень не варто брати, бо вони будуть дуже часто ламатись, будуть глючити і вся така двіжуха. І беріть, зверніть увагу, щоб він був водонепроникний, бо в наших умовах калюжі, дощі, тумани – це дуже важливо. Чим ще класний пінпойнтер, його можна зберігати, грубо кажучи, або на броні, або на поясі, або в кармані, або в рюкзакі, він не займає багато місця. І якщо ви прийшли на позицію нещодавно зайняту, то можна перевірити зразу собі і окопчик, і стінки окопа на предмет СВП або мін в стінах окопа. Та й взагалі я більше за компактність. Замість машинки КПМ-3 я використовую Віхр Міні. Вона важить взагалі там щось 180 грамів. У КПМ мінуси в тому, що вона дуже часто ламається, бо це радянське лайно. Да, вона крута, вона піднімає там дуже багато ЄДПшек, але І я її вже не доставав рік. Користуюсь тільки Віхр Міні, мені для моєї роботи цього вполне достатньо. Замість бабіни, яка важить 5-10 кг, там або пластикова, або залізна бабіна, ви можете використовувати бабіну в бухті 120 метрів, от така, як буде на відео. Важить вона 600 чи 500 грамів, кинув в карман, тобто в подсумок від гранати можна її засунути, і буде у вас бабіна на 120 метрів. Понятно, що вона теж не для всіх задач, але для багатьох задач вона вам підійде. Я прошу звернути особливу увагу піхотних підрозділів, саме командирів піхота або штурмовики, саме щоб у командирів виникло це питання для того, щоб вони придбали собі такий комплект або щось схоже, для того, щоб у вас в групі завжди був такий саперний комплектик на поготові. Їм не дуже важко навчитись користуватись, але він може дуже багато в чому зіграти, особливо по часу, по мобільності, по компактності, в простоті використання і якщо порівнювати КПМ-3 і Вихр Міні, то Вихр Міні працює взагалі безшумно. Тобто ви не накручуєте, не чекаєте, ви собі нажали, 3 секунди машинка в бойовій готовності, і ви можете робити підрив. І це впливає на мобільність і виживаємость вашого підрозділу. Тобто ви скинулись там підрозділом по 500 гривень, грубо кажучи, купили собі на відділення один комплект і спокійно його використовуєте. По роботі самого пінпойнтера. Тобто в нього є три положення. Нажали, і в нього положення вібро, ну і ліхтарик. Ось тут є залізо, десь 5-6 см заховано. Це він просто вібрує. Зараз він просто сигнал іде. Ще раз переключаємо, буде і вібро, і сигнал. Тобто його можна пхати в землю. Все, наприклад, ми тут нема щупа, да, або є щуп, але треба швидше проходити. Нема, нема, хоп, все, вже починаємо звертати увагу. Все, значить, у нас виявили місце, де є якийсь металевий предмет, і вже починаємо з ним працювати. Я зараз не буду щупати, я просто зараз просто покажу. Ось 5-6 см. Він взагалі працює до 8. Ось у мене тут корпус від ОЗМ-ки. Він його знаходить. ПММ-ки, ТМ-ки, все так само він з легкістю знаходить на невеличкій відстані до 10 см. Є. Тобто дуже корисна порада, ну така не порада, дуже корисна річ. І далі ви так само собі йдете і проробляєте прохід, там завширшки метр, і працюєте. І це дуже-дуже-дуже сильно скоротить вам час. Переключаємо. Так, це вібро просто.
І ось в порівнянні, якщо ми беремо такий нормальний комплект сапера, да, це у нас іде міношукач, сумка до нього, плюс КПМ машинка і бобіна. Тобто у нас виходить, якщо ми так візьмемо, то, грубо кажучи, те, що треба тащити саперу, це без вибухівки. Тобто ось така тема. Плюс рюкзак, да, там, якщо на собі. І це ще додати сюди броню. По вазі я скажу, скільки це катушка приблизно 4-5 кг, машинка майже 2 кг, ну і тут десь сумка, якщо що, десь 3 кг. Якщо ми порівняємо більш мобільний комплект, понятно, що він підходить не під всі задачі, то у нас виходить катушка 120 метрів, пінпойнтер маленький і катушка Віхар Міні. Тобто це все буде менше кілограма. Тобто і по мобільності, да, ось машинка. Тобто я, в принципі, це чіпляю на броню. Все, у вас комплект сапери, считайте, ну, у вас в кармані. І ви можете запросто виконувати якісь там задачі. Понятно, що підійде не для всього, але, наприклад, пробивати тропу, це вже цього майже вистачить. Да? Якщо у вас є цей щуп ще, то буде взагалі прекрасно. Якщо нема, то буде використовуватись шомпол автомата, ніж або саперна лопата, або те, що ви там знайдете у себе в окопах.